30 жовтня 1949 року. Знаменний день у житті українського народу. Ясне сонячне свято воз'єднання його в єдиній українській радянській державі. Столиця радянської України нарядна, урочиста, радісна. З самого ранку на честь великого свята залунали дзвінкі пісні на всіх вулицях і площах міст і сіл радянської України. У цей день на честь воз'єднання відбулися військові паради в Києві, Львові та Ужгороді. 10 годин ранку. На урядовій трибуні в столиці керівники КПБУ та уряду України на чолі з Микитою Сергійовичем Хрущовим. Ідуть доблесні воїни радянської армії. Їх бойові подвиги оповиті безсмертною славою. Багато пісень склав народ про своїх героїчних синів-воїнів, які не раз піднімалися на смертний бій з ворогами рідної радянської вітчизни. На грудях героїв сяють славні бойові ордени й медалі за мужність, відвагу в боротьбі з ворогами, за честь і незалежність нашої держави. Солдати великого Сталіна визволили українські землі з фашистської неволі. Привіт вам, вірні сини радянського народу! На широку магістраль Хрещатика вийшли мотомеханізовані частини непереможної радянської армії.
Могутні радянські танки і артилерія йдуть вулицями стародавнього Львова. Воїни радянської армії пильно охороняють завойований мир і творчу працю нашого великого народу. Слава героїчній радянській армії! Слава генералісімусу Сталіну! В квітучій столиці України, в усіх містах і селах республіки трудящі радісно відзначили всенародне свято возз'єднання українського народу. У незабутні історичні дні десятиріччя возз'єднання українського народу перше щире слово подяки було звернено до батька рідного Сталіна. На широкий Хрещатик вийшли трудящі Києва. Ці дні з усіх кінців республіки надійшли нові рапорти від шахтарів і металургів, машинобудівників і нафтовиків, хліборобів і майстрів тваринництва про великі успіхи в творчій праці, про бойову рішучість помножити ці успіхи, прославити й возвеличити нашу вітчизну новими трудовими подвигами. Святкує радянське Закарпаття. На урочисто прикрашені вулиці Ужгорода вийшли трудящі, щоб відзначити радісний день всенародного свята. Понад 150 тисяч трудящих Львова взяли участь у святковій демонстрації. Трудящі західних областей України дякували рідному Сталіну за щасливе радісне життя, за возз'єднання українських земель.
Святкові демонстрації у Києві, Львові, Ужгороді, як і по всій Україні, перетворились на хвилюючий вияв радянського патріотизму, непорушної сили і згуртованості українського народу навколо партії більшовиків, радянського уряду і любимого Сталіна. В цей день на Галицькому майдані в Києві відбулося закладання монумента на честь возз'єднання. З промовою виступив голова Ради міністрів Української РСР товариш Коротченко. Він поздоровив трудящих республіки з великим всенародним святом. Як символ вічної дружби і братерства народів Радянського Союзу, як символ глибокої подяки українського народу великому Сталіну височитиме цей монумент. Коли настав вечір, над столицею радянської України прогреміли святкові залпи салюту на честь знаменної дати в житті українського народу, на честь великого Сталіна.